Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Поле бою». Цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, і він війшов в збірку «Нічна зміна». Це доволі такий незвичайний дивний твір, тому що тут розповідається про те, як чоловік, до нього прийшла як посилка, і він її розпакував, а звідтіля на нього почали нападати ці, знаєте, як іграшки, такі фігурки військових, типу таких чоловічків, там є з різними е- автоматами, такі, ну, ви, по-любому ви їх десь бачили, е, я впевнений, десь там чи в магазині, бо у вас вони є, або там десь в фільмах, мультфільмах, ви їх точно бачили. І от уявіть, на нього вони почали нападати. Вони почали по ньому стріляти і так далі. І це доволі дивно. Взагалі не знаю, як до цього можна було додуматися. І крім того, що вони почали на нього нападати, то там були не просто чоловічки, там ще були різні вертольоти, літаки, якісь навіть танки і так далі, іграшкові. І вони почали по ньому стріляти і так далі. І це було доволі болюче, неприємне, тому що їх було багато. І хоч якщо просто стріляють оці чоловічки, це просто неприємно. Але танки, якісь ер пе ге, то це вже було дуже боляче і дуже небезпечно. А як він вирішував цю проблему, що він робив з ними, чим це закінчилося, взагалі що сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Твір дуже цікавий, а взагалі всі твори зі збірки «Нічна зміна», вони цікаві, вони короткі, їх дуже швидко можна прочитати або прослухати. Наприклад, як я на YouTube-каналі «Книжкова хмаринка» знаходите «Нічна зміна», там вісімнадцять, якщо я не помиляюсь, творів, взагалі їх двадцять, але, але, дво, але двоє, дво, два твори я взагалі ніде не зміг знайти як аудіокнигу. А, і оце вісімнадцять творів, там слухайте, вони півгодини, годину, півтори, тобто такі коротенькі, але цікаві. І я вам взагалі дуже раджу книжкову хмаринку, «Нічну зміну» і взагалі раджу майже всі твори Стівена Кінга. Тому що це король жахів, і не тільки жахів, він дуже круто пише, дуже цікаво. І також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам страх. На всім па-па-па-па!